Встигнути прав...
Олег Ляшко до нас приєднався, Олександре.
Олег Ляшко до нас приєднався, я перепрошую, лідер радикальної партії у парламенті.
Добре. Насправді, колеги з «Самопомочі» і з олігархічних груп, вони голосують не за кота в мішку, навіть не в прозорому, а за чорта лисого. От за що вони голосують.
А по- поясніть нам оце, що...
Я, ну, дуже просто. От я дивлюся, я, я дивлюся на...
Ви когось конкретного маєте на увазі, пане Олеже?
І конкретно в тому числі, бо диявол криється в деталях. Так от, якщо подивитися, які деталі там дотирали і всю ніч працювали, що раптом за цей бюджет вирішили голосувати дві групи, які не входять до коаліції. За податковий кодекс голосував злодійський блок, який раптом воспилав любов'ю до того, щоб країна розвивалась. Так от, коли злодійський блок голосує за зміни до податкового кодексу, то це точно ті зміни, які не потрібні країні. Але я дивлюся, Олеже Романовичу, шановний Березюк, пане мій, я дивлюся на вас і я чуманію, що з вами за рік сталося? Я пам'ятаю, як минулого року ви, коли так само приймав бюджет, ви казали, в жодному випадку ми не будемо голосувати за бюджет, який ми не бачили, документів не бачили, регламент порушує, нічого немає і голосувати не будемо. От що, пам'ятаєте, коли ви в парламент прийшли, що я вам казав, дуже важливо у парламенті ще й залишатись і не піддати спокусам. Мене дивує, як ви можете агітувати за порушення регламенту і голосувати. Те, що сьогодні відбувалося в парламенті, це безпреділ. Я їм сьогодні сказав, чим ви краще від Януковича? Ви ж такі самі, як він. Гвалтуєте парламент, не читаючи, голосуєте. Навіть позбавляєте можливості нас, як опозиційну фракцію, виступити, донести свою позицію. Я вам скажу свою оцінку, шановні глядачі, бюджету, податковому кодексу, антисоціальному закону, за який ви всі голосували. То я вам хочу сказати, що це грабіж серед білого дня, це грабіж людей, і ніякі виправдання, які ви тут даєте, не підходять. Тому що коли ви, наприклад, знижуєте у тих же змінах до податкового кодексу плату за користування радіочастотами, а це мінімум п'ять мільярдів у рік гривень, і при цьому залишаєте оподаткування пенсій, при цьому забираєте харчування в школах дітей, підвоз інвалідів дітей, при цьому залишаєте рентну плату, внаслідок чого е, залишаються високі ціни на газ, бо ви на е, мінімальний там процент її знизили, то ніякі виправдання не приймаються. І коли ви розказуєте про те, що треба бюджет, бо має бути довіра, маємо щось там продемонструвати якимось нашим партнерам, я вважаю, що і бюджет, і податковий кодекс мають бути інструментами розвитку власної країни, власної економіки. Нехай краще ніякого бюджету не буде, аніж бюджет, який знищує малий середній бізнес, який забирає останні гроші в українських громадян. Тому я не можу прийняти цих виправдань. Фракція Радикальної партії, вони чого? Бо вони виправдовуються, тому що закони, які прийняли, вони неправильні.
Пане Олеже, а можна запитання вам?
Будь ласка.
Я от вчора був на е, одному заході з колегами-економістами.
На якому?
Я у них круглий стіл з колегами-економістами, да, в фонді Блейзера, да, фундація Блейзера, там були...
Треба в українські фонди ходити.
І вони різні, там були українські фахівці, українські, українські фахівці всі. Да. Так от, я запитав, да, ну а яка ситуація буде, якщо не ухвалять бюджет?
Так.
І от про це теж треба знати. Вона...
Я запитував на самому початку, пане Володимире, але не почув відповіді такої, на, на жаль.
Да, найгірший варіант, да, тому що є базовий варіант, кажуть, да, вони сказали, найгірша ситуація може бути з курсом. Якщо бюджет буде провалений, не буде співпраці з ем ве еф, ми можемо отримати курс долара до гривні сто гривень за долар.
Я відповім на це питання. Значить, пане Володимире, пане Володимире, пане Володимире, з усією повагою до вас і до фондів, до яких ви ходите, але точно ви людина не економіст.
Да, от я вам передаю думку, яку я чув від колег-економістів.
Бо коли ви розказуєте про те, що курс сто гривень до долара буде, тому що не приймемо бюджету, це неправда.
І якщо не буде співпраці з ем ве еф, а її не буде, якщо не буде бюджету.
То, па, пане Володимире, пане Володимире, тому що курс гривні, знаєте, на чому тримається? На притоку валюту в Україні, на тому, чи працює, чи на тому, чи працює промисловість, чи працює сільське господарство, чи працює чи малий і середній бізнес. А в нас на чому сьогодні гривня тримається? За рахунок чого в нас золотовалютні резерви, прем'єр-міністр Тимошенко може підтвердити? За рахунок кредитів Міжнародного валютного фонду. Хіба це нормально? Є кредити, є курс, нема кредитів, немає курсу. Курс має бути, тому що працює власна промисловість, власна економіка. Тепер як діяти, коли немає бюджету? Дуже просто. Не знаєте, як діяти, дій по закону. А закон говорить, немає бюджету, фінансуються видатки одна дванадцята попереднього періоду. Ми врешті пропонували, давайте приймемо окремий бюджет оборони сто мільярдів гривень, щоб ніхто не казали, що ми там блокуємо. До речі, щодо оборонного бюджету, щодо кредитів. У цьому році в бюджеті скільки виплати по процентах на кредити? дев'яносто мільярдів, а в наступному році сто десять, сьома частина бюджету. І причому, наголошую, це виплати процентів по навіть не тіла кредиту, а нам розказували про реструктуризацію, нам казали, що ми там п'ять років нічого не будемо платити, а ми в наступному році на двадцять мільярдів гривень більше маємо платити, ніж у нинішньому році. Тому, пане Володимир, якщо ви і мільйони українців хочуть стабільного курсу, а не того, який Гонтарєва встановлює, обвалюючи, обкрадаючи вас, обкрадаючи кожного українського громадянина, ви менше ходіть з простягнутою рукою за кордонах. Засапати рукава, працювати, промисловість, сільське господарство, малий середній бізнес, бабки заробляти, робочі місця створювати. А ви знаєте, що понад шістдесят відсотків В В П уже критична межа, а в нас дев'яносто один відсоток. І ви нам розказуєте, що все добре. Ідіть помічником до Яценюка, раз усе добре. У нього теж усе добре.
Зрозуміло, пане Олеже, ми почули.
Коли я чую вас, пане Бондар, ви ж вовк в овечій шкурі. Ви отут приходите, причитаєте, розказуєте, я казав, я казав. А якого хрена ви голосували сьогодні? Чого ви голосували за ці урядові законопроекти?
Та тому що те, за тому що те, що ви наробили за цей, за цих два роки, вас сьогодні страх заганяє вискочити з цієї влади.
Ви пограбували сьогодні людей. Ви грабитель з великої дороги. Ви разом... Я хотів би, щоб люди бачили, як оці вовки в овечих шкурах сьогодні торгувалися в залі.
Страх заганяє. Страх вас, Олег, заганяє, і ви сьогодні вже змінюєтеся по два, по три рази.
Розкажи, що ти вночі робив. Я, він не з жінкою вдома спав.
Він із Яценюком торгувався за бюджет.
Пане Олеже, у нас ще... Ми не можемо, про ніч не можемо.
Торгувався цілу ніч. Я кажу, він мен...
Пане Олеже, про ніч не можемо, ще діти дивляться.
Я говорю, він минулу цілу ніч торгувався з Яценюком за бюджет.
Ще не можемо про ніч.
І саме тому зрадили виборців, які вам вірили, який дурак вам вірить після цього. Коли ви берете, голосуєте за закони, які фактично обкрадають людей. Чи можемо конкретна від...
Пане Олеже, сьогодні Різдво католицьке,
Демагогії, демагогії у нас дуже
Конкретна...
про ніч не можемо просто.
багато.
Кон...
Демагогії.
Е, до речі,
Чесно.
А, на жаль, два роки докерувались до того, що сьогодні біжать в опозицію назад.
до речі, користуючись, Віктор, Віктор, не перебивай, бо я почну говорити за закони шістнадцятого січня, за які ти голосував.
Олег, постійно. Ви перші перебивати почали. Поч... Почніть повагу до інших людей з себе.
І губернатором, і міністром був, країну розграбували, сьогодні приходять лекції читають.
Почніть повагу до людей з себе, Олег.
До речі, до речі, Бондар мовчить, до речі, користуючись нагодою,
А не, а не треба... Я говорив, не треба так себе поводити, Олег. Це велика неповага до інших людей.
Пане Олеже, ось дивіться, я вам ручку покладу, а ви не будете ругатися.
Навчіться себе поводити.
Добре? Пане Бондар, ще хочу Олега Березюка почути про, про кредит.
користуючись нагодою, я хочу закінчити, я хочу закінчити.
Я вам одразу дам слово.
Я відповім на ваше запитання. Чи можемо ми без кредитів Міжнародного валютного фонду виплачувати пенсії?
Да, давайте.
Пенсії без кредитів Міжнародного валютного фонду ще виплачувати можемо. Зарплати вже без кредитів не можемо виплачувати. І це величезна катастрофа, коли ми фактично наркомани, залежні від кредитів. І саме тому ми наполягаємо на тому, що якщо ми беремо кредити, то ми маємо за рахунок кредитів не пенсії, зарплати виплачувати, а вкладати їх в економіку, створювати робочі місця, станови, стави, ставити нові підприємства, щоб заробляти гроші і самим виплачувати зарплати і пенсії.
І далі не брати кредити, вірно?
А ті,
Абсолютно.
Абсолютно правильно. І бути менш
а, а п'ять
Олег Березюк.
залежними.
місяців я вам не про це з трибуни говорив. Кожен день говорив з трибуни.
Так ти говориш і продаєшся, ти ж владі продався, ти проголосував сьогодні за злочинний.
Так ви, ми вам п'ятдесят разів казали, разом з нами давайте піднімати ці питання.
Слухайте, ви зараз, я вам раджу, шановні глядачі, от зараз стоїть тут, захищає, розказує, як все погано.
Олег, ви як баба базарна, вибачте за слово.
Ви подивіться, як вони зараз за бюджет будуть голосувати. Вони, ці вовки, вийдуть зараз із цієї студії, поїдуть до парламенту, натиснуть кнопку «За» і пограбують людей. А потім знов прийде розказувати, я вам казав, я вам казав.
А ми, ми подивимось в прямому ефірі, пане Олеже.
У Біблії написано, у Біблії написано по ділах судіть.
Що вам заважало два роки це питання вирішувати? Що вам заважало?
Так ви менше говоріть, а ви робіть справи для людей.
Довели країну, довели країну до, до банкрутства, а
Пане Ляшко, а
Зрозуміло.
тепер
Панове,
яку кнопку натиснете ви,
стаєте тут демагогію розводити.
Ми, на, ми натиснемо кнопку «проти», тому що ми не можемо голосувати за
пане Ляшко?
Натискайте.
бюджет, за закони, які грабують країну.
Так, це...
ну, до вас.
Чому працюють уночі? Та це ж очевидно.
Ні, ні, ні. Що цілий день обговорювали, кому повертати П Д В чи ні.
Та я вам скажу, чого вони вночі збирають Верховну Раду, бо в них на завтра квитки на літаки вже куплені.
Пане Олеже, давайте... Пане Олеже, по черзі. Пане Олеже, по черзі у вас.
Хто отримує ці гроші, очевидно, ті, хто повертає П Д В. Це фіскальна служба, це урядовці, це ті, хто при владі, це, це адміністрація президента.
А відкат двадцять п'ять відсотків, про який сказала Юлія Володимирівна.
Я ж сказав, ті, хто приймає рішення, ті, хто підписує папірці, ті, хто в казначейство подає платіжку на оплату повернення П Д В, оті й отримують відкати. Щодо боротьби з корупцією. Так от для того, щоб не було корупції, не треба покладатися лише на антикорупційне бюро, що антикорупційне бюро подолає корупцію.
Не приймайте закони, які створюватимуть корупцію. І не треба буде дії антикорупційного бюро. А коли ви берете, голосуєте, в ручному режимі вертаєте Пе Де Ве, вони получають откати, потім антикорупційний прокурор має боротися.
Дозвольте.
Законів не приймайте, які створюватимуть корупцію.
Дозвольте. Дозвольте.
В прозорий спосіб приймайте закони. Я сьогодні зайшов, як сирота там виглядав на тих торгах, де вони домовлялись і торгувались. Отуди треба поставити відеокамеру і пряму трансляцію в інтернеті, щоб всі бачили, за що ви торгувались.
Олег Березюк, п'ятнадцять секунд.
І останнє, і останнє, і останнє, останнє, останнє перед Те Ес Ен.
І Віктор Бондар, п'ятнадцять секунд. Пане Олеже, у нас Т С Н.
Чого люди всі на чемоданах сидять і не бачать майбутнього в нашій країні? Тому що ви приймаєте закони, які вбивають надію, забирають в них майбутнє. Не приймайте таких законів, а навпаки створюйте закони, які дадуть перспективу.
Пане Олеже, зрозуміло. Віктор Бондар і Олег Березюк.